Друзі, всім привіт! З вами Сергій, канал Gravel Travel. Сьогодні у мене для вас така маленька розпаковка, огляд. Приїхав до мене із магазину Letsbike винос керма Race Face Ride XC довжиною 100 мм. Також тут має бути герметик для безкамерки. Коротше, замовляв собі на МТБ у продовженні того апгрейду, про який ви вже всі знаєте. Взяв собі якісний винос, і сьогодні ми з вами його подивимось. І, звичайно, в кінці цього відео я поставлю його на велосипед і продемонструю, як це все буде виглядати. Чесно кажучи, я коли шукав цей винос в інтернеті, хотів подивитися відео на ютубі, але жодного відео про цей винос я не побачив, тому вирішив зняти своє відео. Думаю, може комусь буде цікаво на це все подивитися. Тож, друзі, ставимо вподобаєчку, пишемо свій коментар, підписуємося на цей канал, підписуємося на Instagram. Також нагадую, що за промокодом GTRAVEL ви зможете отримати знижку у магазині Letsbike 7% на будь-який товар. Ну а зараз подивимось на цей винос. Отже, давайте, поки буду розпаковувати, розкажу вам трішечки про мою історію. Як ви знаєте, я вже на AliExpress собі замовляв винос Тосик. Трішки експериментував з довжиною виносу і прийшов до того, що мені потрібен винос довжиною 100 мм. Ну, на Аліку я брав для експериментів дешеві виноси і зупинився зараз вже на такій довжині, хоча у мене в стоці на розмірі рами М був винос довжиною чи 75, чи 80 мм. От потім я пробував 90 ставив і прийшов до того, що мені більш за все підходить 100 мм винос. Тому я вирішив заказати собі вже нарешті більш якісний, для того, щоб велосипед вже мій МТБ був максимально з якісними компонентами. От, і заміню той, що у мене зараз стоїть з AliExpress, тосик на оцей Race Face Ride XC 100 мм. Також у мене вже від цього виробника стоять педалі, класні, друзі, педалі. Вони вже мені більше року служать. А винос, ну, взяв саме цей, ну, тому що він мені сподобався по дизайну. Тим паче, ця фірма вже якби перевірена, вона якісна, і тому буду ставити саме його. Значить, давайте зараз пройдемося по технічним характеристикам, а потім в кінці відео покажу вам, як він виглядає. Значить, цей винос із алюмінієвого сплаву, це кований алюміній марки 6061. Підходить під рулі з діаметром 31,8 тут і під діаметр штоку 28,6. Має довжину 100 мм і Кут нахилу плюс-мінус 6 градусів. Я завжди ставлю ось так от у мінус. У мене, якщо не помиляюсь, це зараз мінус 7, той, що з AliExpress, а цей буде, ну, трішечки мінус 6, трішки більше в нього виходить. Ну і каталожна вага у нього 155 грамів. Зараз ми з вами ще це перевіримо на вагах. Ну, давайте подивимося, що тут у нас в комплекті. Що тут я побачив одразу якась наліпочка, ось така є Race Face. Мені от цікаво, чи світло відбиваюча вона, чи ні. Треба буде потім перевірити. І ось такий є User Installation. Показує, як тут це встановлювати. Ну і така звичайна упаковка. Ось модель Made in Taiwan. Всі розміри ви бачите. 31,8, довжина 100, кут 6 і колір чорний. Так, в принципі, що тут ще хотів вам показати? Ну, це герметик для безкамерки. Ви вже всі його бачили, коли я знімав відео про гетто безкамерку. Там я про нього розказував, тому не буду зупинятися. Просто кину вам посилання, отут тут можете передивитися про гетто безкамерку, про цей герметик. Ну що ж, давайте тепер подивимося, яка вага, зрівняємо її з каталожною. Так, і реальна вага цього виносу 167 грамів. По каталогу 155, ну, все ж таки бачимо трішечки більше. Ну що ж, давайте ще вам так трішечки з ближнього ракурсу покажу, щоб ви могли роздивитися, кому цікаво. Мені подобається, що тут чорні такі болти, така чорна анодировка і логотип Race Face з двох боків. Тобто, якщо ми і так, і так поставимо той винос, то буде все гарно і чудово. Все, друзі, посилання на магазин на цей винос ви знайдете в описі до цього відео. Зараз я ставлю на велосипед, виїжджаю на вулицю і показую, як це все виглядає у зборі.
Так, ну що, друзі, давайте покажу вам, як винос виглядає на велосипеді. Що вам можу сказати, велосипед став набагато гарніше. Просто, знаєте, якась така родзинка додалася за рахунок цього виносу з цими написами Race Face. Бачите, я поставив трішечки винос, опустив, зверху поставив одне кільце, вирішив спробувати посадку трішки нижче. Ви знаєте, мені подобається. Я вже не став шток різати більше. Думаю, хай буде, то вже те одне кільце, воно там мені особо зверху не заважає. Комп'ютер, в принципі, стоїть. Ось бачите, ну класний винос, мені прям дуже подобається, як і по дизайну, довжини хватає. Сотка прямо от на розмірі М мені прям чудово підходить. Нагадую, що у мене зріст 1 метр 78 сантиметрів. Може, кому це буде інформація в нагоді. Рама М, винос 100 мм. І мені прям дуже максимально комфортно, класно. Ось.
Давайте ще отак от поближче поставлю. Рульова колонка OnRide. От тут стоїть. Ну, коротше, от якось так. Думаю, що вам дана інформація буде корисна, якщо ви приглядаєте собі даний винос для покупки. Ну, так, давайте ще загальний вид велосипеда. Так от зі сторони покажу, подивитись, як воно все разом виглядає. Виглядає, як на мене, дуже-дуже гарно. Отже, друзі, на цьому все. Посилання на цей винос ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте користуватися промокодом GTRAVEL для того, щоб отримати знижку 7% у магазині Letsbike. Сподіваюся, що дане відео вам було корисне. Будете тепер мати якесь уявлення <laughs> про цю запчастину. До речі, забув сказати, що у цю серію також входить кермо підсидільний штир. Тобто можна взяти взагалі комплект, і буде у вас прям велосипед ось такий топчик. А на цьому, друзі, у мене все. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, заходьте в соціальні мережі. І бажаю вам гарного настрою і до наступних зустрічей. Всім пока!